Українську зробити другою державною в Росії, а ще відкрити українські школи. Такого хоче від Росії Арсеній Яценюк. Рекомендації для сусідів прем'єр озвучив на зустрічі з потенційними інвесторами в Києві, а ще вкотре наголосив: анексії Криму Україна не визнає ніколи. Та попри це закликав Росію до переговорів, зокрема в питаннях двосторонньої торгівлі та енергетики. Також визнав, в Україні дійсно є неабиякі проблеми з економікою. Цьогоріч інфляція може сягнути чотирнадцяти відсотків, а зростання В В П скоротиться до мінус трьох процентів. Яценюк одразу зазначив, Росії не варто цим так перейматися і сунутися зі своїми порадами, бо в Україні самі знають, що робити і як виплутатися зі скрути.
I like our Russian neighbors.
Люблю наших російських сусідів. Вони просто чудові.
Uh, they are brilliant.
Вони постійно розповідають нам, як змінити нашу країну, нашу конституцію.
For example, they usually propose us how to change our country, how to change our constitution.
Розказують найкращі шляхи, за яких Україна б досягла успіхів.
They know the best way in which Ukraine will succeed.
Пропонують федералізувати Україну. А ми пропонуємо Росії віддати більше повноважень їхнім федеральним структурам.
For example, they propose us to federalize Ukraine.
Вони хочуть, аби ми російську мову зробили другою державною.
We propose Russia to deliver more powers to their federal uh, bodies too.
Тож нехай українські надають державний статус, бо ми маємо найбільшу меншість в Росії.
They propose us to uh, make uh, the Russian language the second state language in
Тож у нас є теж чимало рекомендацій для Росії.